Ми у садибі Витач, це один із центрів солідарного туризму, одна із десяти точок Київщини, куди будуть приїжджати туристи для того, щоб посмакувати, допомогти один одному і відродити наші українські традиції і розвинути їх. Ну і допомогти воїнам у нашій перемозі, тому що, наприклад, ось цей борщ за рецептом, за улюбленим рецептом Тараса Шевченка із сушеними карасями я готую вдруге в житті. Але ж тут є каплиця, яку побудували за ескізом Тараса Шевченка. Так що все дуже збігається.
Це місце, по якому треба ходити пошепки. І це місце дуже-дуже такого історичного надбання наших всіх українців. Козацька каплиця – це ескіз Шевченка, який він намалював, в, вимірявши в аршинах і там в локтях, які, яку він хотів бачити у себе на могилі. І ця козацька каплиця була змальована Шевченком не просто як малюнок, а як ескіз для забудови, ви розумієте?
Як проєкт.
Так. І це єдина в світі архітектурна споруда Шевченка, ось тут вона стоїть.
Це не просто локація, це старовинна земля, де вона знаходиться. Тут і трипільці були, і Київська Русь, найдавніше поселення. Тобто це дуже таке енергетичне важливе місце. Це перше. А по-друге, тут дійсно дуже гарний хліб, і випікають його з любов'ю, за старовинними козацькими трипільськими рецептами. Тому він смачний, споживний і е, є ще місія, тому що з першого дня пекарня е, відправляє для Зе Се У і хліб, і енергетичне печиво, заряджене на цій землі.
От саме хліб, саме пекарня. От я, от, от наче за руку хтось веде, чесно. От дивіться, коли почалася війна, двадцять четвертого числа, і я поїхала в е, магазин купити борошна або хліба, нічого немає. І я дзвоню своєму чоловіку і кажу: Саша, ми печемо хліб. Він каже, це нереально, як ти це бачиш? Я кажу, я не знаю, як це буде, але ми печемо хліб. Він мені, кладемо трубку, він мені передзвонює, як ти це бачиш? Я кажу, піч готова? Він каже, готова. А він каже, нема води. Я кажу, в нас є бідони, в яких можна з хати перенести воду. Він каже, в нас нема рук. Я кажу, є мої батьки, є я, є моя сестра, бо якраз до нас всі приїхали, ми будемо місити. Тоді аргументи закінчились, поставив Саша трубку, потім Передзвонює знову. Добре, печем. І коли мене не було вдома, він носив з хати воду в бідонах, і він несе, і тут стоїть біля дверей п'ять чоловік, три чоловіка, п'ять чоловік, три чоловіка, дві жін, дівчинки. І вони дивляться на Сашу, і Саша з бідоном в руках. І вони питають: Саша, доброго дня. А вони кажуть, ми волонтери з Києва, ми приїхали, ми пекарі, ми можемо волонтерити і пекти хліб. І каже, Боже, дякую, тому що от як люди, ну Бог просто привів нам цих людей, тому що вручну півтора місяця все робилося, тільки вручну. Хлібчик замішувався, формувався, саджався тільки вручну. У нас не було ні тістоміса, ну нічого не було, окрім е, бажання <laughs> щось робити.
Фактично, ми зараз демонструємо солідарний туризм в дії, тому що ніхто нікого ні про що не просив. Ось тут польова кухня, яка поїде в сто дев'яту бригаду, на Донбас, на, на передову. І от хлопці-воїни наші, наші дівчата, туристи, слово, волонтерки.
Волонтерки.
О, і ми готуємо улюблений борщ Тараса Шевченка.
В Україні двадцять п'ять областей, і кожна область має свої автентичні рецепти борщу. Ми ж не, не дарма попали в ЮНЕСКО.
Так, да, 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 да.
Так? А ще є борщі на Поліссі, де роблять в основному без м'яса, але з білими грибами, тому що там дуже багато білих грибів.
Ну, бо що ж, яка географія, з тим і роблять.
І з сушеними в'юнами теж. Кульмінація історії. Давайте о, отак солідарно кинемо по шматочку цього е, аля карася.
Ой, який він гарний.
А, карасі! Слухайте, а який він? Таке враження, що ви цей.
Вадим, а ну кидай свого шматка.
Свого карася, давай.
Так. Все. Клас.
Е,
І оце, воно навіть якщо годину буде там тліть, то, то погано не буде.
Угу.
треба води ще додати.
Треба.
Да, вода.
Тоді додаю.
Але я не знаю скільки. Ми зараз це закладемо, тоді побачимо.
Дозволиш?
Ні, я зараз поставлю борщ і піду на концерт.
Да, да, да.
Е, ти керуй, будь ласка, друже, скільки тобі.
Я хочу все закласти тоді.
А, ще рано.
Ще рано.
Зрозуміло.
Місяць, місяць, ти супутник мій, і шлях сьогодні горизонтом до діти мої. Пташці, що в пути спали. Скільки снарядів підніметься ввись, перш ніж їх заборонять назовсім.
Враження, ну, мало того, що я побачив Костянтина, я вже вражений, да? Давно вже не бачив людину. А то, що він ще й готує шикарно, а налили борщ, просто нема слів. Ще й кажуть, що по шевченківському рецепту, правильно? Да? Треба всім скоштувати.
Ну, це однозначно новий експеримент в нашому житті.
Костя, ви молодець.
Борщ на рибі – це щось нереальне. Не очікували.
На сушені, на сушені.
На сушені, да, да. Не очікували, дуже смачно.
Ну, ну Тарас Григорович, він всюди був геніальний.
Дякую вам. Він погано не міг порадити, це точно.
Сто процентів. Дуже смачний борщ. Дуже радий, Костя, тебе бачити тут. От, класний у нас сьогодні вийшов заклад такий і, і захід, і нехай погода трошки нельотна, можна сказати, але а люди своїм настроєм і такою дружнім, таким дружнім колективом вони все налагодять.
Захід.
Ну, оце солідарний туризм, це такий новий старий напрямок.
Та.
От е, людям вже мало подивитися на пам'ятку, треба хоч щось зробити корисне. От ваші коментарі.
Ну, а я хочу сказати, що це взагалі такий зв'язок поколінь минулого і теперішнього, і майбутнього, напевно, забігаючи наперед, не тільки в кухні і гастрономії, а от від того, що переплітається історія, тут знаходяться люди, які зараз нас захищають.
Хліба і видовище, якраз все складається.
Ми захищаємо в своєму тилу, так як і ви стоїте на обороні оцих от смачних страв і людей несете їм просвітлення в своїй інформації. Тому нехай цей зв'язок він буде настільки потужним, Щоб зберіг і допоміг створити історію і продовжити історію славної України і нашим нащадкам і поколінням передати дійсно цю духовність і цю славетну нашу історію.
Наш батальйон знаходиться зараз в зоні бойових дій на досить активному, самому активному Бахмутському напрямку. Бахмут, Ямпіль, Краматорськ. Тому наша мета тут максимально забезпечити наших хлопців якісними продуктами, якісним обладнанням, всім, всім найкращим, щоб вони були, щоб вони були там захищені не тільки бронежилетами, але щоб вони були забезпечені всім найкращим.
Ну, от ви подивились на цю польову кухню, от ваше перше враження.
Ви знаєте, я, ну, це супер, це супер. Вона, вона, вона просто вона, вона легка, вона, вона компактна, вона не громіздка, нею легко користуватися, вона зручна. Наші повара, дівчата, вони прийшли, подивилися, сказали, супер, нам треба багато. Нам треба, тому хочу подякувати виробникам, дуже подякувати виробникам цих кухонь. Вони зробили велику титанічну працю і вони не зупиняються, вони не кажуть, що це є константа і ми нічого не будемо доробляти. Вони слухають, вони чують і вони доробляють, вони її удосконалюють, вона стає краще і краще.